3 місяці тому я завершила курс публічного виступу від Світлани Рак і хочу поділитись з тобою своїми враженнями, емоціями, своїм таким смаковим шлейфом, який лишився до сьогодення від наших уроків із Світланою. Хочу сказати, що я безмежно щаслива бути знайомою з таким професійним тренером, як Світлана Рак. І дуже рада, що одного разу ми зустрілись, побачились, а ще більше я Світлану почула і була вражена її мовою, дикцією, її голосом, який лунав прямо з глибини душі. І в мене промайнула думка, що я також так хочу володіти своїм голосом. І відразу записалась на навчання. Пару уроків, і результат не залишив довгих очікувань, адже наскільки чітко, мудро, логічно побудована програма, в якій є практичні відпрацювання, що я відразу перенесла це в свою сферу. Так як я являюсь б'юті-тренером і своїм студентам передаю не тільки любов до професії, я повинна професійно, мудро і цікаво передати матеріал. Тому тепер мої курси набули ще вищого рівня. Але головне, до Світлани я звернулась за знаннями для того, щоб бути прикладом для свого сина. Я хочу, щоб він з дитинства наповнювався і переймав правильну мову, щоб переносив це у своє майбутнє. І хочу додати, що розвивайтесь, не зупиняйтесь, вибирайте собі вірного наставника, вибирайте собі того провідника, який буде відкривати вам професійні і ще більші двері.